Добрий день, малята! Певно, чули ви, діти, вже не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Отже, ви, напевно, здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити. Так, про хліб, про його значення у житті людини. Важко уявити собі життя без хліба. Народ віддавав і віддає велику шану хлібові. Про хліб складено багато віршів, казок, пісень, приказок, прислів'їв і загадок. Послухайте декілька прислів'їв про хліб. Хліб усьому голова. Хлібові немає ціни. Хліб батько, вода мати. Сила від хліба, хліб від землі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Діти, а чи знаєте ви, який шлях проходить хліб від зернини до нашого столу? Звідки береться хліб? Давайте з вами разом пригадаємо. Щоб виростити зерно, треба спочатку зорати землю, висіяти в неї зерно, дочекатися, поки зерно дозріє, потім комбайном зібрати це зерно, машинами завести на млин, де його змелять у борошно, потім наше борошно потрапляє на завод, де з нього випікають смачні хлібобулочні вироби. На полицях магазину ми можемо зустріти дуже багато виробів із борошна. Це і запашний хліб, батони різні, святковий коровай, запашні пироги та різні тістечка солодкі. А ще із борошна наші господині, мами наші, бабусі ліплять смачні, дуже смачні вареники. Пропонуємо вам пограти в гру.
Відгадай найбільше виробів з борошна. Уважно розглянь картинки та назви їх ознаки. Бублики хрусткі. Кекси смачні. Пухкі. Пампушки. Рум'яний батон. А це святковий коровай.
Фігурне печиво. А це вишневий, можливо, персиковий пиріг. Рогалик рум'яний. Українські смачні вареники. Пиріжки духмяні. М'який рулет. Він усьому голова. Корисний житній хліб.
Дітки, а зараз ми вам пропонуємо зробити аплікацію ось такі чудові гарні колосочки. Для цього нам потрібно картон чорного кольору, гарбузові зернята, папір жовтого кольору, клей та біла фарба, серветки і ножиці. Для того, щоб розпочати роботу, потрібно спочатку зробити гімнастику для наших рученят. Давайте разом зробимо. Жовті колосочки, вітерець гойдає. До землі і злегка він їх нахиляє. Прилетіла пташка, сіла на стеблину, поклювала зерна, діткам прихопила. Молодці, розпочнемо нашу роботу.
Із паперу жовтого кольору вирізаємо смужки для стебел нашим колоскам. Потрібно 3 смужки. Ось так. Наносимо клей по всій смужці. Обережно приклеюємо її до картону. Ось так. Залишки клею забираємо серветкою, міцно притискаємо. Далі із смужки прямокутної форми зріжемо кутики і зробимо листочки для наших колосків. Ось так. Намащуємо клеєм та прикладаємо до стебла. Ось так. Притискаємо серветкою, залишки клею забираємо.
Далі потрібно насіння гарбуза намастити клеєм та міцно притиснути до картону, формуючи колосок на стеблі. Ретельно змащуємо клеєм і міцно притискаємо. Ось так, перший колосок готовий. Решту колосків зробимо так само. Ось такі чудові колоски у нас вийшли. Візьмемо зубочистку та білу фарбу і зробимо вусики нашим зернятам. Обережно наносимо фарбу.
Малята, ось такі колоски вийшли у нас. А ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!